На фронт із любов'ю. Черкаські студентки-швачки обшивають бійців на передовій. На схід вже відправили 150 балаклав, теплі рукавиці, речові мішки, зимові та маскувальні костюми. За виробничі цехи їм – аудиторії вищого професійного училища. Працюють навіть у спортзалі. Студенток-волонтерок саме за роботою застали наші кореспонденти.
Строчка до строчки бійцю одежина. Студентки Черкаського вищого професійного училища шиють для наших військових одяг. Першокурсниця Оксана саме дошиває маскувальну накидку.
Ми шиємо для бійців із радістю, щоб їм було там тепло, уютно. Кінець пишемо на листочках і кладемо рукавички, <laughs> щоб живими верталися, здоровими.
Одяг для військових тут шиють протягом 2 місяців. На передову вже передали 150 флісових балаклав, хутряні рукавиці. Зараз працюють над маскувальними костюмами та верхнім одягом.
Куртка, два слої синтепон, щоб тепло було. Поклали посилюючі локтєві накладки, напівкомбінезон також посилили, утеплюючи.
Всі замовлення в училище приносять волонтери, вони ж постачають і матеріали.
Привозять нам зразок, ми з зразка робимо лікало, з учнями робимо розкрій і виготовляємо, і здаємо.
Теплий одяг дуже потрібен, особливо зараз, коли морози посилились, каже Анатолій. Чоловік щойно з передової. У складі 95-ї аеромобільної бригади більше 2 тижнів захищав Донецький аеропорт. Поки був вдома у відпустці, студентки-волонтерки запросили в училище оцінити пошиті для бійців речі.
Це просто одягається зверху на амуніцію. От навіть видно капюшон здоровий, це під каску. Я думаю, бійцям нашим дуже сподобається. Якісно пошито, цвіт підходящий. Якраз на зимній період буде те, що потрібно нам.
У спортивному залі училища теж кипить робота. Тут плетуть зимові маскувальні сітки. Разом із іншими працює переселенка з Донеччини Аня. Разом з родиною дівчина полишила рідний Торез, бо, каже, сепаратисти просто не давали життя.
Я считаю, что каждый из нас должен что-то сделать ради того, чтобы был мир в нашем городе, в нашей стране. И каждый должен отложить кусочек хотя бы души, сердца. То, что делаем мы, это не просто так. Может, эта сетка спасет чью-то жизнь. Может, она действительно поможет нашим ребятам. Пусть это сделано нашими руками, но она сделана с любовью.
У записках, які вкидають до одягу, дівчата-швачки пишуть свої телефони і неймовірно радіють, коли їм телефонують вдячні військові. Допомагати нашим бійцям тут збираються до перемоги. Марія Гаврилян, ВІККА. Новини.